Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас в роботі PEUGEOT сто сім дві тисячі дванадцятого року випуску. На встановлення проставок на передню та на задню вісь. Встановлюємо проставки по двадцять міліметрів в матеріалі алюміній та поліуретан. Перед встановленням робимо заміри. Приємного перегляду! Передня вісь перед встановленням шістдесят сантиметрів. Задня вісь перед встановленням шістдесят два сантиметри. Для встановлення проставок по верхній частині потрібно зняти склоочисники, пластиковий захист жабо, та потім з'являється доступ до кріплення амортизатора зверху. Клієнт звернувся до нас з такою проблемою, що йому не вистачає кліренса, зачеркає бампер та зірвав уже губу. Було запропоновано проставки двадцять міліметрів, щоб можна було комфортно передвигатися містом. Після зняття пластикового захисту жабо, е, також треба зняти, е, трапецію та моторчик, е, склоочисника, ще з алюмінієву перегородку, щоб був більш доступ до кріплення. Для демонтажу стійки по нижній частині потрібно відкрутити кріплення гальмівного шлангу, проводу А Б С, відкрутити кріплення амортизатора до цапфи та знімаємо стійку. Після зняття перегородки, е, тепер у нас є доступ більше до верхнього кріплення. Фіксуємо, е, шестигранником шток амортизатора та відкручуємо гайку. На передню вісь встановлюємо двадцять міліметрів, вони в вигляді, е, йдуть бочонка, встановлюються між опорою та підшипником. Для встановлення самої проставки на стійку на опору нижньою частиною бачимо, як на самій проставці є виїмка. Цією частиною проставку встановлюємо на опору, встановили, вона зафіксувалась, і зверху встановлюємо, е, опорний підшипник і збираємо в зворотньому напрямку амортизатор.
Ми закінчили встановлення на передню вісь. Зараз переходимо до задньої осі. Назад встановлюємо двадцять міліметрів також в матеріалі поліуретан. Для встановлення проставок потрібно відкрутити кріплення амортизатора, підвантажити стійкою колесо та приспустити балку. І можна зняти пружину, і проставка встановлюється між кузовом та пружиною. Проставка встановлюється замість штатної резинки, зверху пружини між пружиною та кузовом. Передня вісь після встановлення шістдесят два сантиметри. Задня вісь після встановлення шістдесят п'ять сантиметрів. Ми закінчили процес встановлення проставок. Результат задовільняє клієнта. Тепер після встановлення проставок обов'язково зробити розвал сходження так, як збиваються параметри розвалу сходження після встановлення проставок. Якщо вам потрібні проставки чи встановлення, контакти будуть нижче. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі, підтримуйте український YouTube. Все буде Україна!